На минулому тижні в рамках проєкту впровадження мобільних медичних послуг та посилення цілеспрямованості громад в умовах військової агресії Російської Федерації представниками місцевої влади та закладу відвідала захід, який надасть можливість отримати навесні спеціалізований медичний транспорт для надання медичних послуг пацієнтам сільської мережі. Також у нас є домовленості про подальшу співпрацю з партнерами. Організація, яка нам допомагає громаді в цілому, GIZ німецька. Також заклад отримав благодійну допомогу від фонду родини Жебривських у вигляді медичного обладнання. Це гематологічний аналізатор, аналізатор сечі, що дасть можливість нам більш якісно і, що головне, зручніше для пацієнта отримувати медичні послуги. Що стосується захворюваності, то на минулому тижні ми бачимо є зростання захворюваності на ГРВІ в порівнянні з позаминулим тижнем. І дітей це збільшення на 91%, захворіло 105 дітей. Серед дорослих це збільшення на 73% і захворіло 185 дорослих. Відібрано 112 зразків на коронавірусну інфекцію. І на сьогодні ми маємо 4 амбулаторних хворих з цією інфекцією. Протягом тижня вакциновано проти коронавірусної інфекції 36 пацієнтів.